Сьогодні був опублікований звіт щодо ринку нерухомості Португалії від Організації економічного співробітництва та розвитку, куди входить тридцять сім країн, в тому числі Португалія. Проблема доступності житла у Португалії одна з найгостріших. Єврокомісія вважає, що нерухомість в Португалії переоцінена на тридцять п'ять відсотків. Разом з цим у Португалії дуже багато покинутого житла. І є такі об'єкти, які пустують. Ціна на цей об'єкт росте, і інвестор не бачить сенсу її здавати, наприклад, а просто чекає, коли ціна виросте, щоб продати її дорожче. Отже, організація пропонує зміни у податковій сфері для того, щоб покращити доступність житла. В першу чергу пропонується зменшити податок на транзакцію, так званий І М Т. Наразі, щоб купити квартиру, наприклад, за двісті тисяч, треба десь десять тисяч заплатити різними податками та платежами. Ідея в тому, щоб зменшити цю суму до мінімуму. Таким чином людям буде простіше купувати житло. Тим більше, що на цю суму не можна взяти кредит. Іпотечний кредит не покриває цю суму. Її треба забезпечити власними ресурсами. Разом з цим пропонується підвищити податок на володіння житлом, так званий І М І. Річ у тім, що, як я вже сказав, багато хто з інвесторів купує житло і тримає його пустим для того, щоб пізніше продати його. Як зараз, наприклад, по квартирі, яка коштує, наприклад, двісті тисяч євро, податок буде двісті-триста євро в рік. Якщо підняти цю суму до тисячі чи двох тисяч, то власник може подумати, м, можливо, є сенс її здати і якимось чином покрити ці витрати. А якщо ще є платежі по іпотеці, то взагалі це виглядає логічно. Також пропонується обмежити податкові пільги на приріст капіталу. Наразі в Португалії, якщо ви продаєте нерухомість і реінвестуєте цю суму в іншу нерухомість, ви не платите податок на приріст капіталу. Таким чином, майно, капітал акумулюється в руках старшого покоління, яке не платить з цього податки. А молодь, в своєю чергою, не має можливості купити власне житло. Ну, це дуже гостре питання в англомовному середовищі, коли молодь покоління Z звинувачує бебі-бумерів в тому, що вони акумулювали всю нерухомість в своїх руках і, відповідно, не дає їм можливості купити власне житло. Також у звіті рекомендують підвищити податки на об'єкти, які довгий час знаходяться занедбаними. Тобто наразі в кожному історичному центрі Португалії можна побачити ряд об'єктів, які довгий час покинуті. Муніципалітет може в індивідуальному порядку визначити по кожному об'єкту підвищені податки. Наприклад, якщо там по об'єкту платиться сто євро, то якщо підвищити її до п'яти